Загальна мобілізація. Як тепер оформити в ТЦК відстрочку від призову? Відстрочка від призову. Як оформити в ТЦК за новими правилами. Територіальні центри комплектування та соціальної підтримки специфічно тлумачать законодавство щодо отримання відстрочки від призову. Норми щодо надання відстрочки від призову на військову службу з'явилися у законі про мобілізаційну підготовку та мобілізацію десятки років тому, інформують новини ПРО. Національна асоціація адвокатів України повідомила подробиці. У реалізації права на відстрочку, як вказано у повідомленні, є ситуація, коли громадянин надсилає заяву та підтверджуючі документи поштою. У ТЦК це розцінюють як неособисту подачу документів. У разі, якщо особа надіслала документи поштою, дотримала процедуру особистого їх подання, направлення. У такому випадку ТЦК має надати відстрочку. Після отримання від особи заяви, повинен був ухвалити певне рішення за наслідком її розгляду, адже відстрочка або відмова у відстрочці передбачає її письмове оформлення. У відповідних випадках суб'єкт владних повноважень не може навіть утриматись від ухвалення рішення. Деякі ТЦК вважають, що листа, який навіть не завжди відправляється заявнику, достатньо, щоб вважати заяву розглянутою по суті. Військовозобов'язаний, аби оформити відповідну відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації, має подати письмову заяву до ТЦК. Це можна зробити за наступним алгоритмом: зібрати підтверджуючі документи, прибути особисто до ТЦК або направити поштою заяву з додатками, цінним листом з описом вкладення та повідомленням про вручення. ТЦК не мають право відмовити у праві на відстрочку або не розглянути заяву військовозобов'язаного, посилаючись на неособисте подання заяви або на відсутність у військовозобов'язаного військового квитка встановленого зразка. Бездіяльність, незаконні дії ТЦК можуть бути оскаржені у суді. Адвокат пояснив нюанси у правилах надання відстрочки для військовозобов'язаних українців. Він зазначив, що деякі із запропонованих урядовцями змін працювати будуть, але з часом виникатимуть труднощі. Якщо ж військовозобов'язаний – єдина особа, яка зобов'язана здійснювати утримання, догляд, то вказану заяву подавати не треба, адже прописано, що вона потрібна лише для вибору особи-доглядальника з кількох можливих.